Якщо ми говоримо про тимчасово окуповані території, які були окуповані давно, це означає, що елементарно люди мають бути паспортизовані. Ковідний період, повномасштабне вторгнення, воно призвело до того, що взагалі закрилася можливість переміщення між тимчасово окупованою і підконтрольною територією. І кількість тих людей, які зверталися за отриманням паспортних документів, очевидно, зменшилася. І це означає, що у нас великий масив людей, які не мають документів українського зразка. Ми моніторимо, наприклад, питання по народженню і смерті. Цифра ця залишається такою більш-менш незмінною, але після повномасштабного вторгнення ми бачимо, що кількість відсоткова вона просідає. Якщо раніше це було 10% від усіх народжених на території Криму, вони мали українське свідоцтво про народження, то зараз ця кількість зменшується, по смертям так само. Тобто 10% – це дуже мало насправді. І ми розуміємо, яка кількість людей не має українських документів, саме ті, які, наприклад, народжені, вже які досягли повноліття. Це перший момент. Другий момент – це можливість прозорості виборчого процесу. Це ми говоримо про те, що, ну, зрозуміло, ми можемо очікувати, що в якийсь момент Російська Федерація вона припинить своє існування як країна, але насправді, ну, якби, очевидно, що не найближчим часом. І можуть бути питання втручання не тільки Російської Федерації, а й інших країн, які ну, в більшій мірі підтримують Російську Федерацію на виборчі процеси в Україні. Ми не можемо цього там заперечувати або не враховувати ці ризики. І ми маємо говорити про те, що не має бути такого втручання. Це питання також і представників із місцевої влади, хто захоче балотуватися, хто захоче бути представником на регіональному рівні. А це означає, що має бути проведена певна робота, має бути зрозуміло, чи ця людина, наприклад, співпрацювала чи не співпрацювала з окупаційними адміністраціями. Тому в усіх міжнародних конфліктах, які так чи інакше закінчувалися, розглядалося питання певних критеріїв до проведення виборчих процесів.